Банда, ну що? Зараз буду показувати вам препарат від мух, яким я користуюсь. Е, дивіться. Перше, я думаю, що в кожного є ось такий садовий оприскувач. Маленький, він двохлітровий. Берете такий оприскувач, є ось такий препарат. Ось препарат Ектосан. Він іде як дезінфікуючий, так і його можна використовувати в присутності з тваринами. Ось. Значить, що? Як вони є два мілілітра, є п'ятерка. Я купив п'ятерки. Ось я вже приблизно розділив ампулку на, на кожні два, два літра, два з половиною мілілітра на два літра води. Тобто трошки ударна доза. Ось. Я беру його і сюди з ампулки акуратненько. Ось так. До, до дози. Ось. Ще капелинку. О. Все. Чітко відібрав на два літри води. Ось там така емульсія пішла. Біленька, раствор. Це все гарно закриваємо. Ось. Гарненько закриваємо і перемішуємо. Значить, що обробляти? Обробляю я, обробляю я приміщення все, що тільки можна. Тобто, обробляємо приміщення. Ну, дивіться, я вже з самого ранку обробив. Немає жодної мухи біля сарая. То завжди тут рой. Обробляєте все на світі. Ось так. Все, що тільки можна, куди вони підлітають до вашого сараю. Ось таким макаром. Тут, де москітні сітки, теж можна на вентилятор трошки полити. Нічого з ним не станеться. Він буде давати. Е, ось так само тут, на москітну сітку. Гарно накачуємо. І пішов. Мухи сидять, ось бачите? Мухи сидять, все оприскуємо так. Все максимально. Все, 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 що тільки можна. О.
Заходимо в сарай. Так? Тут у нас поросята. Теж разом з поросятами. Від мух обробляємо все. Все, все, все разом з ними, і воно працює і на них, на підшкірний кліщ, щоб на них не сідала муха. Можна. Все це можна. Обробляємо все. Все, що можна. Отак. Так само от такі тверді поверхні. Всі тверді поверхні, які є. Потолок, де вони сидять. Все. Обробляємо. І покажу вам результат. Разом з свиньою. По шкірі їй прям. Усі, все, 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 все по шкірі. На них не будуть сідати. Мухи — це жара. Таку процедуру кожемо, робимо кожен день. Ще. Ось, так само тут. Всі тверді поверхні, максимально. Із свинкою, з усім. Ось так. І тебе давай попирскаємо. Ось так. Ось так. Все. Я їх ще не годував. Зараз зробимо обробку. Потім будемо дивитися, що у нас вийшло. Ось так. Все, все максимально. З лампою. Не боїтесь нічого.